Правила і порядок дій у небезпечних ситуаціях. Перші, другі класи йдуть Гоголя двісті дев'ятнадцять, треті, четверті туди, п'яті, дев'яті і так далі.
Показує щоденник, у якому прописані адреси укриття для кожного класу директор гімназії Сергій Саєнко. Каже, свого сховища немає, тому під час повномасштабного вторгнення на сімсот тридцять вісім учнів знайшли чотири приміщення на безоплатних умовах.
Спочатку ми маємо, ми отримали від міської влади зведений акт найпростіших укриттів і так далі, які отут виділені, скажімо, ті об'єкти, які ми, з якими ми позаключали угоду. Ось ці угоди знаходяться тут. На тому тижні стало відомо, зателефонував голова С Б Б і повідомив, що нібито приміщення підвальне, де ми знаходимося, продано.
Нині це укриття закрите для відвідування, говорить чоловік.
Ми приходили, вмикали світло, потім там ми свою, своїми силами проводили повністю наше освітлення, тому що тут освітлення не було. І діти з лівої сторони повністю саме розміщувалися на спеціальних піддонах, які там були облаштовані. Угода в нас була свого часу дві тисячі двадцять другого року з головою С Б Б, паном Чайкою.
Продовжувати навчання в ньому не могли цього тижня і через порив там комунікацій, розповідає вчителька хімії Ірина Радько. Тому задля безпеки учнів п'ятих-дев'ятих класів перевели на дистанційне. Та після канікул, каже, сподіваються, що матимуть нове приміщення.
Ну, звичайно, хочеться, щоб було краще укриття, не гірше, щоб умови. Було б взагалі чудово, якби ми могли продовжувати навчання під час тривог, щоб у нас було місце.
Десятикласниця Соломія Гриценко сьогодні прийшла на четвертий урок після оголошення відбою повітряної тривоги. У середній школі відвідувала й сама те укриття. Нині старшокласники переховуються в іншому приміщенні.
Середня школа вона йде до вайнтайму, а старша школа вона йде в плазму. Там якби обмеження по ем, кількості людей, ну, в кожному бомбосховищі. І тому якби вирішили, що в більше бомбосховище на Грушевського іду, іде середня школа.
Для кожного класу була своя секція, і це було ну, нормально, в принципі. Я б не сказала, що було прям дуже тісно. В школі мати підвал теж сховище, це було б дуже класно.
Вчитель англійської мови Юрій Момот каже, два його сини навчаються в цій гімназії у п'ятому та дев'ятому класах. Тому відсутність укриття для середньої школи, додає, стурбований в першу чергу як батько.
Було закуплено лінолеум, були поставлені піддони для дітей, на піддони було покриття покладені, тобто більш-менш, щоб перебувати воно було доступним, комфортним, більш-менш, скажімо так. Нема укриття, це дуже негативно впливає на дітей, тому що якщо не буде укриття, то, звичайно, процес буде онлайн.
триста дітей в інші три наявні укриття перевести не можуть, пояснює директор, оскільки інші сховища розраховані на меншу кількість учнів, як, наприклад, це для перших-других класів.
У цьому приміщенні є туалет, є все необхідне. Ну, це одне з самих комфортних укриттів, які в нас є.
Для маленьких ми його свідомо обрали, тому що перші класи досить складно переводити.
Про цю ситуацію повідомили в Департамент освіти та гуманітарної політики, говорить Сергій Саєнко. Та відразу розпочали самостійні пошуки нового приміщення.
Є вже певний варіант, зараз тільки йдуть домовленості, а так як вже починаються від сьогодні канікули, і вони триватимуть цілий місяць, тому до десятого чи там, січня місяця, я думаю, що ми знайдемо відповідне і, думаю, значно краще укриття.
Укриттями забезпечені всі тридцять п'ять шкіл Черкас, розповідає директор Департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Білов. Частина має власні приміщення, решта – договори із сусідніми установами чи організаціями, як от перша гімназія.
Перша міська гімназія знаходиться в такій ситуації, що будівля таким чином запроектована, що там підвальних приміщень немає. І тому, як і інші школи в місті Черкаси, вони вимушені використовувати укриття, які знаходяться поруч з їхніми будівлями. Одне з укриттів було в власності забудовника, був договір з забудовником, але це укриття, не укриття, а це приміщення підвальне, воно наразі змінило власника і, відповідно, там будуть вестися ремонтні роботи. Адміністрація школи, як ніхто, зацікавлена, і це є їх прямий обов'язок в тому, щоб такі місця знаходити для того, щоб учнів своїх вивести повністю на очне навчання. Але, звичайно, ми осторонь цих питань ніколи не стояли і завжди те, що в наших силах, ми допомагаємо, і так само, як допомагали їм з пошуком укриття цього, в якому вони перебували, укладенням договору оренди. Тому в цій ситуації, що склалося, я також думаю, що спільний вихід ми знайдемо.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.